З 1 листопада цього року відбулися суттєві зміни в підготовці українських захисників. Тепер замість місяця вони навчаються майже півтора, адже термін базової військової підготовки збільшився з 30 до 49 днів. Відтепер бійці приділяють більше часу відточуванню кожної навички – від розмінування полів до стрільби з окопів.
Добавлені предмети навчання, спеціальна підготовка, це туди входить підготовка питань, вивчення питань РЕБ і, відповідно, питань БПЛА. Добавлена фізична підготовка, відповідно, добавили часи вогневої підготовки і більше часів на тактичну підготовку. Відповідно, форми підготовки, все залежить від того, яка зараз складається ситуація на фронті.
Також невід'ємною частиною будь-якого бойового завдання є швидка евакуація поранених з поля бою та надання першої медичної допомоги. Вміння надати допомогу собі та товаришам у критичній ситуації може стати вирішальним фактором для виживання. Різноманітність травм, які можуть бути отримані в бою, вимагає від кожного військовослужбовця знання основних прийомів до медичної допомоги.
Тут у нас була самодопомога накладання турнікета і евакуація в безпечну зону. Там накладання турнікета як на стегно, так і на руку. Максимально високо, щоб зберегти, бо ми не знаємо, які можуть бути ще пошкодження. В тактичній медицині накладається турнікет максимально високо. В цивільній медицині він накладається від поранення 5-7 см вище рани.
Навіть досвідчені бійці, такі як Віталій, який вже не перший рік захищає Україну, розуміють важливість постійного навчання. Велика кількість курсантів, незалежно від попереднього досвіду, проходять підготовку, щоб опанувати нові навички та стати ще ефективнішими у боротьбі з ворогом.
У 17-му році, у 18-му році, у 19-му, у 22-му. І ось знову я в армії. Бачу, що знову потрібно йти до війська, знову ж захищати, тому що навала наступає, потрібно щось робити для цієї країни.
Велике значення надається злагодженим діям команди, що є ключовим фактором успіху при проведенні штурмових операцій, зокрема при захопленні будівель та ліквідації ворога.
На даний момент ми працюємо штурм двійками-трійками методом рогатка з перебіжками та подавленням вогнем ворога.
Час – найцінніший ресурс на полі бою, тому постійно відпрацьовуються швидкі маневри, такі як розгортання та висадка з бронетехніки. Кожна секунда на рахунку, тому всі дії відточуються до автоматизму.
Відпрацьовуємо, виходить, вправи такі, як сама погрузка в бронемашину. І відпрацьовуємо не тільки якби погрузку, а вже коли вже машина прибула Прибуває безпосередньо в зону зіткнення, як відбувається сама вигрузка і подальші дії курсантів, тих самих солдатів, як вони будуть діяти вже в самому зіткненні з противником, їхні дії.
Війна постійно ставить перед нашими захисниками нові виклики. Відтак вони повинні навчитися швидко адаптуватися до мінливих умов бою і завжди бути готовими до будь-яких сценаріїв.
У нас зараз війна, так, і бої з окопів, так, вони переходять в село, в місто, так, і нашого ворога треба витісняти звідси. Тобто важлива як робота в окопі, так і робота в місті. В принципі, це моя думка. Ну, а важкість роботи, вона на близькій дистанції, тобто це важка робота, так, і ми стараємося тренувати курсантів так, щоб вони по максимуму, вже коли випускаються від нас, по максимуму вже мали навички.
Ті, хто добровільно взяв до рук зброю, кажуть, що їхня Україна варта того, щоб за неї боротися. Вони переконані, лише об'єднавшись, ми зможемо протистояти ворогу і зберегти мирне майбутнє для наших дітей.
Я люблю свою країну. Це перше. Друге, в мене є мати, в мене є брат, яких, ну, я так рахую, треба захищати.
Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.